Володимира Путіна попередили про ймовірний заколот Євгена Пригожина заздалегідь. Російський диктатор мав усю інформацію за два-три дні до повстання. Про це принаймні пише The Washington Post із посиланням на дані розвідки та різного роду чиновників. За інформацією журналістів, Путін після такої новини віддав вказівку посилити безпеку. Але серйозну підготовку важко назвати. Оцініть самі. Безпеку посилили лише на кількох стратегічних об'єктах і в Кремлі, де збільшили охорону Путіна і роздали більше зброї. На цьому все. Видання зазначає, що російський диктатор мав час ліквідувати заколот ще до його початку, заарештувавши Пригожина та інших організаторів. Але чомусь не зробив цього. А згодом було вже пізно, цитую статтю. Потім, коли це почало відбуватися, був параліч на всіх рівнях, був абсолютний жах і розгубленість. Довгий час вони не знали, як реагувати. Кінець цитати. Журналісти відзначають, що після початку бунту Путін був паралізований і протягом більшої частини дня двадцять четвертого червня не віддав жодного наказу. Співрозмовники видання припускають, що президент Р Ф злякався прямої конфронтації з Пригожиним, адже того протягом десятиліття підтримувала еліта силового блоку Росія, особливо через участь на перших ролях під час воєн в Африці, Сирії та Україні. Поки Путін мовчав, місцеві чиновники не знали, що їм робити. І коли бійці Вагнера увійшли в Ростов, військові силовики у регіоні прийняли рішення не намагатися зупинити добре озброєні загони. Ті, мовляв, вважали, що такий бунт не міг відбуватися без згоди Кремля. Зацитую ще один фрагмент матеріалу. Отже, це найбільша ознака нездорової ситуації всередині Росії. Авторитарна система сформована таким чином, що без дуже чіткої команди під керівництва люди нічого не роблять. Коли керівництво перебуває в сум'ятті, в безладді, така ж ситуація на місцевому рівні і навіть гірша. Кінець цитати. Видання також підтверджує інформацію про те, що багато чиновників у Москві і серед військових бажали Пригожину успіху і готові були приєднатися до бунту, якби він став успішним. І навіть попри невдале повстання, Кремль продовжує боротися з його наслідками. П В К «Вагнер» впродовж місяця проводжали до Білорусі. Тепер найманці тренують білоруських військових. І навіть буцімто готові йти на Польщу. Про це заявив Олександр Лукашенко, як пам'ятаєте. Під час зустрічі з Путіним він пригрозив Польщі вторгненням вагнерівців, які нібито просять у нього, цитую, сходити на екскурсію до Варшави та Жешува. Кінець цитати. Ба більше, Лукашенко повторив пропагандистську маячню Путіна про те, що Польща буцімто планує окупувати західну частину України і навіть допомогти військами, якщо Україна попросить. Хоча для початку було б добре, щоб той разом із Путіним забрали своїх окупантів з території України.
Нагадаю, що Вагнер після невдалого заколоту пішов до Білорусі без військової техніки та зброї, а також закрив усі свої вербувальні центри в Росії, по суті припинивши існування на території Р Ф. Тим часом Кремль, за повідомленням західних ЗМІ, активно чистить ряди військових, які, власне, підтримали Пригожина. Серед них, зокрема, генерали Сергій Суровікін, Андрій Юдін, Володимир Алєксєєв і Михайло Мізінцев. Ось так от. До речі, щодо Суровікіна ми досі не знаємо, де він, що, тому, звісно, спостерігайте за нами, ми з вами, вами точно першими про це розкажемо.